Поділитись.
Так, ну а зараз не про самокати, а про нітрати будемо говорити. Ця тема зараз доволі актуальна, тому що, як ви бачите, багато з'являється ранніх овочів та фруктів, які є зараз на нашому столі, але треба розуміти, наскільки вони якісні і наскільки їх можна вживати. Про це нам зараз детальніше розкаже наша гостя Лариса Баль-Прилипко, декан факультету харчових технологій та управління якістю продукції А П К Національного університету біоресурсів і природокористування України, вже у нашій студії. Вам день добрий.
День добрий всім.
Доброго ранку. Так, пані Ларисо, ми от говорили про тиждень безпеки на дорогах, а я вважаю, це не тиждень, теж має бути постійно про безпеку у нас на столі.
Добрий ранок.
У нас тут є мовчазливі вбивці чи ні?
Ні, у нас тут є овочі, фрукти, які повинні бути на столах українців, в тарілці харчування. Але ви правильно сказали, що е, продукти мають бути безпечні і якісні, не тільки красиві. Е, давайте
Давайте будемо одразу розбирати
Так, давайте будемо розбирати, що...
розбирати, да. Коли ми вибираємо е, огірочки, помідори, хочу сказати, що є три групи продуктів, які накопичують, це ми говоримо зараз про ранні овочі, да?
Mm. Так.
Ранні овочі, фрукти і так далі. Зараз людина може з січня місяці, коли вас завозять першу там суницю, клуб, клубнику, то
полуничку.
Угу. Полуничку, так.
полуничку в шість ранку, да? Так і у нас зараз, колись це була мрія. Тому е, все має бути просто в міру, і ми повинні бути знати, е, як не нашкодити здоров'ю. Наприклад, овочі, овочі, фрукти і корнеплоди самі безпечні по накопиченню – це ягоди і ну, фрукти.
От, овочі давайте зупинимось на них, так?
Да?
Угу.
Давайте будемо перевіряти і одразу розбирати.
Е, саме будемо перевіряти.
Так.
Саме таке буде, що велике накопичення –
А як? Це тільки...
Угу.
це редиска, яку дуже любимо,
Перевіряємо. У нас є
Угу. Давайте
картопелька.
красива редиска, червона,
перевіримо.
Давайте, да, да.
бачите, з зеленим бадиллячком,
Це
Так.
з коріннячком.
спеціальний пристрій у вас. Він називається нітратомір.
Да, це нітратомет.
Мір.
Да, є, є різні смужки, є е, на прилавках зараз е, можуть бути вони.
Угу. Угу. Так, давайте перевіримо його.
Так, давайте будемо перевіряти. Його тут, бачите, як.
Ну.
Так, поки, поки вмикається у нас нітратомір, одразу просимо вас, наприклад, писати нам за номером нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один.
Поки воно... Да, да.
Чи користуєтеся ви такими нітратомірами, чи перевіряєте, чи, можливо, просто берете і чекаєте? Я, наприклад, ніколи не купую от перші кавуни, які з'явилися, я чекаю, поки пройде якийсь час, бо ми знаємо, що кавуни – це продукт, в якому багато води, і він на себе якраз теж дуже часто набирає багато нітратів. Ми можемо з вами зараз ще послухати, а що з приводу цього думають кияни, поки якраз вмикаємо наш нітратомір.
Я більше намагаюся купляти на базарі, аніж в магазинах. І, ну, як я очищую? Просто мию і подаю. Якщо це огірки, от, наприклад, зараз період, то я намагаюся очистити ось цю шкірку верхню. Ось тільки так. Більше, більше нічим.
Ну, чесно кажучи, ніяк. Пробую, якщо смачна, то їм, <laughs> не смачна, не їм.
Тобто ви повністю довіряєте тому, що
Ну, поки що так.
Я полуниці не купую, тому що це ще не полуниця, це ще не зрозуміло, що воно таке. Я розумію, що вони кажуть, що воно десь в якихось теплицях там його вирощують, я але не, не довіряю цьому. Полуниця буде десь в липні, а це не полуниця. Якщо я купую овочі, ну ми просто кладемо його в холодну воду десь на годинку, а потім щищаємо шкірочку, щоб її не було, і все. Я не знаю, чи є там нитрати, чи нема, але це, знаєте, воно навіть не смачне, ця шкірка, тому я її просто знімаю.
У мене дитинка, ну, одинадцять років, тому я вже цим дуже давно займаюся, не тільки в цьому році. Ну, тобто це сіль, сода, замочуємо в воді приблизно на двадцять-тридцять хвилин, ну, далі вже промиваємо і вживаємо. Ну, тобто це завжди ми робимо навіть з домашнім, тому що все ж таки на домашньому також зберігаються якісь там шкідники, пил, бруд, тому ми завжди так робимо.
Можемо просто казати? Так, да.
Так, і от можемо, у нас вже працює наш нітратомір, ми будемо мріяти зараз кабаки.
Ось він. Куди вам краще?
Ну, так, ставимо.
Давайте отак, да? Норма.
Угу.
Норма до чотирьохсот. Подивіться.
Давайте покажемо нашим глядачам, ось так, от, якщо ми можемо. Ось.
О, видно, а там а десять всього.
Норма, так? десять – це норма.
А до чотирьохсот, то це, це в нормі. Бачите, який якісний кабачок.
Угу. Кабачок якісний. Тут е, ви нам розказували, що тут ти вибираєш одразу так запрограмований будь-який овоч, фрукт.
Да, в будь-якому ні- нітратометрі є овочі, так як зараз на касах вибирають.
Добре. Так, кабач, з кабачком розібралися.
Так, розібрав.
Давайте ще щось перевіримо.
Давайте, огірочок можна.
Давайте огірочок.
Да.
Давайте ось цей такий величенький.
Тут, давайте.
Перевіримо.
А взагалі, ви, ви казали редиси, поки ви обираєте, розкажіть, будь ласка, редис найбільше на себе набирає нітратів.
Так, так.
Угу.
Які, а все, вже можна огірок перевіряти. Перевіряємо тоді.
Так, огірочок.
Ну, тут,
Ні, ще, ще готується.
Ще можна.
тут, тут, тут воно все в алфавіті, через то трошки ми йдемо.
Знайти огірок потрібно.
Чому, чому
Угу.
Давайте я буду шукати, а ви будете розповідати.
ви, ви шукаєте огірочок, а я буду розповідати.
Так, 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 так.
Чому редиска десь до тисячі-тисячі двісті може накопичувати?
О.
Ну, це така норма, норма, да.
Норма. Угу.
Але е, вон, якщо з нею правильно зберігати, хвостик має бути такий, знаєте, свіженький. Все це потрібно як вживати, пообрізати.
Я так розумію, що візуально все, все одно, візуально ми так не визначимо, наскільки продукт безпечний до вживання зараз. Овочі, фрукти, тільки все-таки користуватися нітратоміром потрібно.
Ну, зараз можна сказати, що якісна продукція, але буває надто.
Давайте я спробую так.
Нашли, да? О, давайте.
А ну, давайте огірочок. Цікаво, що там із ним.
Так, огірок тепличний
Так.
Так.
обираю.
Так.
Не хочу воно обирати.
Та хоче, хоче. Це дру...
Техніка з нами сьогодні не,
Ні, вона дружить, вона хороша, просто що мало часу.
не, не, не друже.
Давайте ми його попередньо теж перевіряли, і там всього десь до сімдесяти, а
Все.
Угу.
при нормі іде вивір, ну,
Так, не, не хочу воно. О, іде, іде вимірювання наразі. І ми зараз побачимо. Так, теж можна їсти цей огірок, теж він у нас зеленого кольору.
Норма.
зеленого кольору. Але якщо б ми перевірили, а ми можемо також перевірити, і поставити його, наприклад, біля,
Угу. Хвостика.
біля хвостика, да, буде інший показник.
Ось така. То що, буде інший показник?
Тому є поради, хвостики ці обов'язково, от бачите, трошки більший, більший, да.
Угу. Трошки більший.
Е, ну, це пов'язано, що тут накопичується, да?
А з чим це пов'язано? Ага.
Як тільки е, в межах норми, так, в межах норми.
Але це все одно в межах норми, там трішки буквально. Так.
Які є поради? По-перше, треба, ну, тут не такі блискучі, є надто блискучі, такі красиві, особливо там капуста дуже така темна і так далі.
Угу. Угу.
Е, якщо капуста, перші листочки треба обов'язково зняти. Якщо огірок, прямо, прямо так не боятися і отакі зробити зрізи і чистити.
Угу. І тоді вже можна його вживати, правильно, так.
Да. Обов'язково, обов'язково в проточній воді або просто в водичці двічі з соленою водою, щоб воно півгодинки, сорок хвилин.
Угу.
Найбільше накопичують салати, кріп, петрушка. Оце все дуже...
Угу.
Тому що потрібно?
А це теж ми можемо перевірити за допомогою нітратоміру?
Ну, звичайно, можемо, да, але ж ні, нічого, нічого воно сюди вставляється.
Ну, просто воно таке темненьке.
Лю,
Андрію,
Ось, Женя вже
люб...
поки ви обговорюєте, я якраз перевіряю
перевіряє.
Так, так.
це, щоб ми не втратили поради.
Я...
Я поки буду займатися цим.
Андрій, хочу сказати, що якщо ви принесли такий букетик е, дівчині або дружині, да?
Угу. Коханій, правильно.
Так, поставили зразу в стаканчик, і хай воно так букетиком стоїть.
Так.
І на сонці, на, на підвіконні.
Ага.
Це буде говорити про те, що не буде накопичення нітрат, навпаки, вони будуть, ну, зменшуватись, так?
Це такий лайфхак.
Але, так, але теж, якщо використовуємо, не потрібно використовувати ці стебла.
Угу. Потрібно їх все-таки обрізати.
Да, коли, коли це осінь, коли воно все під сонцем, все це можна і використовувати, і в нас засоли різні роблять, да?
Угу. Так.
Е, тому краще себе вберігати. Да?
А давайте ще е, з приводу фруктів, так?
То,
Е, полуниця.
фрукти саме най, найменше накопичують, а якщо навіть е, хочеться і дитинці дати, то потрібно обов'язково, теж обов'язково, тому що тут будуть найбільше.
Теж обрізати. Шапочку.
Не шкодуйте, ви тоді з них зарадите свої, е, свою, свої Вироби, які ви
Що можу сказати?
Угу.
споживаєте.
Так, що там?
Що можу сказати? Я встигла виміряти вже
Да?
Все майже. Угу.
помідор, встигла виміряти редис.
Супер.
От зараз виміряємо салат і можемо теж...
Який листові саме найбільше накопичують?
І він теж у нас зелений. Тобто це говорить, це якраз всі ті овочі і фрукти, які продаються у нас на прилавках магазинів, які продаються на базарах.
Можна вживати.
Тобто ми розуміємо, що в Україні якісна городина, в Україні якісні продукти, нічого особливого ми не обирали.
Якщо вони продаються в мережах, там обов'язково перевіряють сертифікати, н- роблять аналізи.
Угу.
Угу.
Якщо це буває, і бабуся навіть не знає, вона може користуватися азотними добривами, ой, чим більше, тим краще. І не знає міру.
Угу.
Тому краще купувати там, де є сертифікати, перевірено.
Перевірено.
І якщо не знає, так.
Ну, або скористатися нітратоміром, прийти і самому все перевірити, як ми сьогодні і зробили.
Якщо не знаєте, ви прийшли в гості або прийшли навіть в якийсь ресторан, попросіть лимончик, попросіть гранатовий сік або гранат.
Угу.
Свій салат добавте лимон, або попросіть фреш лимон, щоб була аскорбінова кислота, вітамін С, і це буде...
Угу. Концентрація ті... кислинки додати, скажімо так.
Да. Але ще хочу попередити веганів. Вони найбільше споживають, всьому треба мати, щоб була
Угу.
Угу.
норма, і якщо споживають, обов'язково якісні продукти купувати.
І все якісно, і в міру ще важливо, так.
І в міру, так.
Ну що ж, пані Ларисо, ми вам дякуємо за те, що сьогодні до нас завітали. По-перше, ми зробили такий майстер-клас, протестували ось ці овочі і фрукти, фактично городину.
Будьте здорові. Все якісно, дуже приємно.
Все якісно, це правда, сто відсотків.
Так.
Лариса Баль-Прилипко, декан факультету харчових технологій та управління якістю продукції А П К Національного університету біоресурсів і природокористування України була у нашій студії. Друзі, ну що ж, ми рухаємось далі. Зараз від такої теми городини перейдемо до трішки творчості.